Вітаю! Сьогодні ми навчимося створювати в середовищі Canva презентацію. От дивіться, зараз перед вами середовище Canva. Натискаємо на презентацію. От уже створився один слайд. Що ми тут можемо обрати? Шаблони, макети, стилі. Зараз я оберу, дивіться, я натискаю колір фону. І от такий фон обираю, так? А тепер давайте подивимося, ну давайте можна закрити елементи. Ми створимо гру третій зайвий, четвертий зайвий, значить, пошук елементів можна, от, допустимо, зараз знайди зайву геометричну фігуру. Значить, що ми кілька геометричних фігур виберемо, так? Угу. Це вже завдання було. Значить, delete. Ну, ми можемо ж. Значить, в чому принцип? Давайте тоді трошки підправимо. І обов'язково круг беремо. Е, кольори, от, який ми тут колір, ну, такий давайте оберемо. Далі, так, можна ось такий. Далі прямокутник, щоб явно видно було, що це прямокутник. Це можна було взяти і трикутник. Так, прямокутник зафарбуємо. І що у нас зайве, давайте ми поміняємо. Так, теж більш видимим зробимо. І виходить, у нас ще, от дивіться, Т, це означає, що можна напис створити. Створимо. Так. Знайди зайву геометричну фігуру. Так, давайте колір оберемо. От буква А, і отут можна буде колір обрати. На порожньому місці клацнули. Так, давайте коло ми поміняємо тоді. Так, це з буквою до елементів переходимо. Щоб колір поміняти, значить можна от, і ми оберемо. Такий давай, червоний. Ну і тепер дивіться. Можна, у нас круг зайвий, так? Що ми робимо? Ми натискаємо от анімація, ось бджілка, бачите? І беремо просто так бистренько все. Це вона зайва, показує, що зайве. Далі давайте пошук елементів. Фрукти.
Так. І графіка. Обираємо, значить, що ми. О, дивіться, от малина, далі от зелене яблуко, гранат, корона. Це не безкоштовний, це комерційна версія, значить, ми обираємо те, що поки що ми безкоштовно можемо користуватися. Так, давайте ще, ну, ми візьмемо, давайте по кольорах, допустимо, червоного кольору, або можна, так, і, ну, ще щось виберемо, так? Ні, не годиться, червоний же ж треба. Меншу її зробимо, ще щось червоного кольору, щоб явно було, що колір от такий. Да, щось, давайте з з водяними знаками, значить, не годиться. Так, ну, теж червоний колір у нас. Так, получається. І зайву фігуру давайте поміняємо, щоб знайди зайве. Так. Що ми робимо? От, зафарбовуємо, так? Клацнули на порожньому місці і можна вже переносити. І що в нас зайве? У нас груша зайва, так? А, пригадуєте, анімація, бджілка, і можна теж сюди. Ну, поки що все. Два слайди для цього, щоб подивитися. Я думаю, ви вже все зрозуміли. Значить, як створюється презентація. Тепер їй потрібно, дивіться, я клацнула, виділення зникло. Поділитися. Зберегти ж треба. Значить, дивіться, я натискаю «Поділитися». Далі ось оцю стрілочку натискаю, і далі от стрілка. І давайте стандартний пі ді еф. Завантажити. Пішло завантаження, не питає куди, значить, у завантаження, в папочку завантаження йде. Знову про те саме робимо, в кількох форматах зараз ми збережемо і подивимось, який найкращий. Так, теж завантажилося. Знову поділитися. І давайте ще в форматі ем пе чотири збережемо відео. Завантажити. Хоча відео трошки довше вже буде завантажуватись. А, так, давайте ми подивимося, папка завантаження от у нас. Зараз ми виріжемо Або скопіюємо. Ага, відео вже завантажилось, так. Копіювати і перейдемо в папочку Canva. І вставляємо. А тепер дивіться, що ми маємо. Спочатку от ми пі ді еф завантажували. Просто пі ді еф. Так. Далі, друге, давайте подивимось відео. Ну, не дуже мені подобається, більше допрацюємо зараз презентацію, подивитись, ну, визначити, де краще, де найкращий варіант. Значить, що ми робимо? От дивіться, ага, еф п'ять, давайте я натисну. І тут зайва геометрична фігура, просто переходимо на другий слайд, да і все, а тут на кінець. Значить, давайте от що ми зробимо. Виділяємо цю фігуру, натискаємо анімація, трошки доопрацюємо, додати. Тепер от користувацький шлях, і ми сюди виходимо. Тепер дивіться уважно. Область анімації, щоб знати, що це груп одинадцять, тригер, після клацання і обираємо. Дивіться, отакий значок появився у нас. Далі тут у нас груша зайва, значить, що ми робимо? Додати анімацію. Тепер дивіться, користувацький шлях. Ну, ви можете її отуди, щоб вона виходила, все рівно. Тепер це в нас от отака фігура, значить, тригер після клацання, і ми її обираємо. Тут дуже важливо натиснути на область анімації, щоб знати, яку фігуру обрати. І появився ось такий значок. А тепер давайте еф п'ять натискаємо. Знайди зайву геометричну фігуру. Бачите, рука появилась. Тут немає ніде. Знайшли. Так, тепер на пор... давайте або стрілочками, або пробілом, або на порожньому переходимо на другий слайд і теж знайди зайве. Що у нас зайве? Зелений колір. Теж. Ну, на цьому оце і все, те, що ми зробили. Так що спробуйте зробити презентацію в Canva і, відповідно, тоді її обробити. Дякую за увагу.